Фрідрих Ніцше. Еволюційні ідеї також вплинули на німецького філософа Фрідриха Ніцше. Но його думку на вершині еволюційного розвідка буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребує будь-які моральні категорії. Так як по Ніцше знаходиться зовні категорії добра та зла. Гітлер з задоволенням прийняв цю антилюдську філософію. У Другій світовій війні загинуло 70 мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних і політичних ідей та програм, коли теорію еволюції ввіли у державну систему освіти. Тоді фактично було введено атеїстичне, безбожне виховання, швидко зросла кількість злочинів та самогубства серед молоді. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що творець створив нашу землю близько шести. Тисяч років тому.